Ольга Ілляшенко народилася і все життя прожила у селі Софіївка Миколаївської громади. Жінка розповідає, останнім часом життя у селі стало значно небезпечнішим, ніж кілька місяців тому, через щоденні атаки дронів армії Р Ф.
З тридцять першого липня у нас дуже у селі стало неспокійно, почалися прильоти, почали літати і еф пі вішки. І було таке, що із інтервалом двадцять хвилин летять і летять цілими днями і вночі, і все. Б'ють не тільки машини, а вже перейшли і на будинки, на домоволодіння.
Жінка говорить, що по деяких домогосподарствах б'ють по кілька разів поспіль.
Спочатку били еф пі вішками, потім деякий час вони зробили перерив. Мабуть, дали нам картоплю викопати. <laughs> А потім почали прилітати до нас молнії.
Угу.
І оце молніями по селу.
Прямо по селу, да?
І є такі в нас домоволодіння, в які і по шість разів прилітало. Ну, два рази це саме мало.
Задньої стіни нема взагалі. Дірка. Ну і в дворі, естественно, всі вікна, все повилітало, все розвалено. Ні криші нема, нічого. Так і живемо. Це перший прильот сюди був, з, з тої сторони. Оце все вивалилось. Ото дирку брезентом закрив від дощу. Ну, єдине, що кришу там трохи докладувати, вона вся донизу пішла. Це треба тільки її до фундамента робити.
Фундамент, а? А ви кажете, це ви, це ви якраз тоді були, да, вдома, як оце бахнуло, чи це?
Ні, якраз нас не було, хорошо, що сусіди вон потушили. Що оце он загорілося, що, що сусіди були. Позаливали, а так би згоріло.
Будинок пана Олександра російські дрони атакували тричі, розповідає чоловік. Гараж зруйнували повністю, аби врятувати машину, ховає її у кущах.
На той момент тільки я був, считай, вдома, як воно прилетіло у двір, що нікого не було. Так як і перший раз, якраз всі в городі були, прилетіло на хоздвір.
Будете евакуюватися чи ні?
Ну, будемо, а що робити? Зимувати же якось треба. Що у хаті плюс шість, як на вулиці.
Поїхав у Суми, бо був у внучки. Двоє діток, чоловіка убили у Вовчанському. Дев'ять місяців нема, не можуть забрати, щоб поховати. А тут Сидю на лавочці, летить. Бабах до сусіда. І я сам. Жінка померла вже два з половиною роки. Це так.
Миколі Білецькому дев'яносто років, говорить, евакуювався у Суми, але повернувся. Нині, додає, головне для нього оформити субсидію на опалювальний сезон.
Оце був у Сумах, три буханки привіз, так отакий ок крайок остався, а далі хто зна що, картошка і все. Я їхав на Білопольському до Постольного, а тут пішки у дев'яносто років.
Я вам покажу, що, що так. Всі отак балки попрогиналися, там уже все, нічого, все, все, все тече. Світу, звісно, естественно, немає. Ну, а тут можете представити, що воно, що, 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 що воно таке. То бойлер там, ото все, все попроваджено. Бач, бачите, балки все, всі, всі потріскані, всі те саме. Ну, тут оце, оце єдине, що залишилося, оте чуть-чуть. Ну воно ж теж балки полопалися, оце просіло, його все треба, якщо, якщо так, то все треба переділувати.
Пан Микола показує, як армія Р Ф дронами зруйнувала господарчу споруду у дворі, каже, будинок і всі будівлі збудував власними руками.
Так вийшло, що ми тільки приїхали, машину поставили тут вдалі. А, і дивимося, реве, як, як, як наростає звук, значить, це йде як на удар. Значить, кажу, Катя, це до нас, на жінку кажу. Точно, воно от, от, як лупив, просто все. Немає нічого, ні одної, і ще хвилини ні одної не осталося, все побите.
Нині у селі є електрика, газ та інтернет, говорить пані Ольга, але бувають перебої.
Коли еф пі вішка зависла на дротах і машиною збили стовп хлопці, то електрики не виїхали. Наші хлопці самотужки стовп той опору встановлювали. Хоча обленерго прийняли заявку, все це було прийнято. Але виїхати ні. Одне скажу, що газовщикам дякую. У мене коли прилетіло до сестри і на центральній лінії газопроводу був пошкоджений, то вони були самі перші.
Ольга Ілляшенко показує понівечений дронами єдиний у селі магазин. Каже, він не працює з шістнадцятого вересня. Додає, автокрамниця до села не їздить.
Ну, з п'ятнадцятого числа. п'ятнадцятого числа вони оголосили, що магазин не буде працювати, вивезли весь товар і шістнадцятого зранку прилетіло їм ще раз. п'ятнадцятого було біля магазину, а шістнадцятого прилетіло прямо в магазин.
Із Софіївки досі не оголосили евакуацію, говорить жінка.
Я особисто зверталася до голови сільської ради, до Сергія Володимировича. Він сказав, що він подав заявку, чи що там документи подав, щоб на евакуацію. Але, як кажуть, віз і до цих пір там.
Голова Миколаївської громади СЕРГІЙ САМОТОЙ розповідає, він пропонував доставляти хліб у Софіївку автомобілями Миколаївської ради, але не отримав від мешканців жодного централізованого замовлення.
Гуманітарні хліб, ну, зрозуміло. І ще треба, ні, електроенергію. Є проблема. Я не буду говорити погано про наших електриків, районних електриків. Як тільки військові дають їм прикриття, вони виїжджають будь-куди. І Кекина, і Капітановка, і Софіївка, туди саме, і Миколаївка. Ми всі в зоні можливих бойових дій, все над нами гуде, і без прикриття електрики не виїжджають. Ну, це життя людей, це,
СЕРГІЙ САМОТОЙ зазначив, що транспортне сполучення з Софіївкою припинили задовго до нинішніх атак армії Р Ф.
це автобус проїзний, він ходив на Яструбину. І коли Яструбини вже почали ефідрони ганятися за автобусом, за рейсовим, було прийнято рішення і перевізником, і військовою адміністрацією про припинення цього рейсу.
За словами Сергія Самотоя, в Софіївці до початку інтенсивних обстрілів села дронами армією Р Ф проживало близько вісімдесяти мешканців, нині постійно залишається близько десяти.
Ми подали до військової адміністрації подання своє з проханням <clears throat> все-таки оголосити евакуацію і в Софіївці, і в Постольному. Російські військові починають бити по дорозі, бити по людях, розрушують її будинки. Адміністрація обіцяє, чергова Рада оборони розбереться і подивиться все це питання.
Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, Новини, Сумщина.